Так, дійсно, у нас багато футболістів на перегляді. Побачили сьогодні дійсно картину, будемо вирішувати, кого залишати, з ким прощатися. Але ж результат 6-3, ну ми не дивимося на результат. Сьогодні була перевірка. Тобто контрольний матч, суперник топ, що можна сказати, швидкості були, думка на футбольному полі теж. Ну, рухаємось далі, працюємо. Як говорять, на фоні усталості, ну, тяжко з таким суперником, але ж сьогодні дійсно перевірка така, на кого можна розраховувати, а на кого ні. Ми дивимось, переглядаємо, не хочеться якби зарані казати щось. У нас є ще час, ми готуємося, вся підготовка ще попереду, попереду контрольні матчі і будемо вирішувати.
Ну, да, це контрольна гра наша. Ми зараз розглядаємо гравців, формуємо склад, дивимося їх на різних позиціях. І змістовна гра вийшла, багато інформації. Да. Є покращення з прошлою грою, да, трошки покращились ми у атаці, але є проблеми, коли ми перестраюємося з атаки на оборону, да, є простір між лініями, захисники досі не розуміють, як їм потрібно грати. Тобто є над чим працювати, але є якості футболістів, і це радує, що ці якості можна покращувати.
Так, гра була реально важка, і на фоні такої усталості зараз було не дуже легко. Але я вважаю, що ми зіграли теж дуже непогано. І були моменти, і ми не били м'яч вперед. Якось намагались нав'язати свою гру, ну, не підстраювались під їхню. Забив дуже гарний м'яч, дуже радий цьому, давно цього чекав і такому супернику, як «Dynamo Kyiv». Тому ми продовжуємо далі працювати і думаю, з кожним матчем, з кожним днем ставати краще і краще. Президент сказав, що ми зіграли справді непогано, сказав якось не розстраюватись, не опускати голову, а вище і настрій піднімати. У нас все попереду, все нормально. Зараз гравці переглядаються, ми ще не в оптимальному составі, але нічого, далі працюємо і все буде нормально. Ну, з Олександрією гра буде теж дуже непогана. Команда також дуже хорошого рівня. Але думаю, у нас буде якраз тиждень підготовки до цього. Ми підготуємось, над чимось попрацюємо, передивимось відео, я думаю, щоб знати, які помилки в нас є і що треба робити, щоб виправити їх. І будемо готові до цієї гри вже, думаю, з іншим настроєм і іншою грою.